Підприємство, яке забезпечує киснем половину лікарень області, у ніч з п'ятниці на суботу зупиняється на 3-4 доби для ремонту. Про це розповів голова обласної адміністрації Дмитро Живицький. За його словами, закриватимуть потреби силами виробників з Запоріжжя, бо кисню залишилось на 3 доби.
Якраз ми вирішуємо резерви для того, щоб на 3 доби, поки вони зупиняються, був у нас запас. Проблем немає, ми забезпечені паралельно, крім того, що рідкий кисень автомобілями привозиться в сховище Техногаз-С, вони з запасом беруть. І плюс ще балонний газ, ми домовились з Енергоатомом, і паралельно в балонах Енергоатом нам надає, але наш транспорт, наші балони якраз шукали транспорт і балони. Спонсори погодились нам допомогти. Знову група компанії «Технологія».
В порівнянні з минулим роком погіршилась ситуація з хворих з середньою за тяжкою ступеню важкості. Всі вони практично на 100% потребують кисневої підтримки, тому що вірус став коварніше, можна так сказати, і практично у всіх є ураження легень. Тому свої легені не можуть справитись з нагрузкою і не вистачає реально кислороду. І тобто без кисневої підтримки стан людини погіршується і може привести до летального випадку. В порівнянні з минулим роком це десь в 2 рази, а то може і в 3 рази стало більше таких хворих, яким потрібна така киснева підтримка.
Як сказав нам директор товариства «Техногаз-С» Максим Курсов, вийшло з ладу компресорне обладнання. Нагадаю, 22 жовтня він розповідав, що працюють на межі. Виробляють 5-6 тонн кисню на добу. Потреби ж області удвічі більші, сказав Дмитро Живицький. Крім «Техногаз-С», сказав він, кисень область отримувала з Хмельницького, Житомира та Черкас. Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» почала виробляти медичний кисень цього року. Першу поставку у лікарні вони зробили у серпні. Коли саме і скільки «Енергоатом» готовий віддати Сумщині кисню, ми уточнюємо. Додам, на Сумщині до апаратів ШВЛ підключені 57 людей з коронавірусом, з них у Сумах 37 пацієнтів.